Вітаю нескорену Херсонщину. Стратегічні наради щодо налагодження взаємодії з представниками Сил оборони і безпеки області, які відбулись минулого тижня, сьогодні логічно завершились моїм оглядом позицій наших військових, наочним визначенням проблем в організації оборони області та збереження життя цивільного населення. Думаю, всі розуміють, що подробиць розказати я не можу. Повірте, ще багато потрібно зробити. Але Херсон під надійним захистом, і зараз головне – це забезпечити розміщення військовослужбовців із врахуванням належного рівня їх безпеки, створення необхідних умов для їх бойової готовності та вирішення логістичних проблем. Російські військові щогодинно обстрілюють Херсонщину, таким чином намагаючись зменшити темпи української влади у відновленні нормального життя деокупованих територій, а також залякати і зневірити їх мешканців. Передам загальний настрій херсонців, які потерпають від цих терористичних обстрілів. Ми дуже злі, і наше бажання найшвидше вигнати окупаційні війська з Херсонщини непохитне і посилюється з кожним обстрілом. І поки наші мужні військові і правоохоронці чинять опір, я закликаю усіх не нехтувати повітряними тривогами, особливо зараз, напередодні річниці повномасштабного вторгнення. Хочу наголосити, що на відміну від деяких інших керівників, які воліють дистанціюватись від реалій життя простих людей, я перебуваю в Херсонській області цілодобово. І мені дуже болить, що через популізм і прагнення бачити бажане, а не реальне, об'єкти укриття міста перебувають у непридатному стані, а це становить велику небезпеку для життя і здоров'я наших громадян. Тому питання належного стану укриттів, де знаходять порятунок громадяни під час повітряних тривог, одне із ключових. На завершення хочу сказати, що я на постійному зв'язку 24/7 я в області. Тож разом до перемоги і відновлення Херсонщини.